И называть то, что происходит на Украине, неоправданной, жестокой. Кстати, заметьте, эти термины уже исчезли из американского лексикона, но еще где-то у европейцев.
Закончились военнослужащие э, Северной Кореи. Как бы они пред- Потому что воевать сложно им достаточно с дронами.
Почему они закончили? Что случилось? А сколько их было, просто никогда об этом никто не сообщал официально.
Нет.
Ни Минобороны, ни Песков, ни вообще никто из официальных лиц в нашей стране об этом не говорил. Ну, я лишь не хотела бы брать на себя эту ответственность.
То, то, то же
Послиха, послица или, или просто тупая свинья.
Послица.
Ну, Маркарова, а, она заявила же, ой, нет, если, конечно, американская администрация требует, то мы проведем выборы.
Тупая послица.
Хочу также сделать замечание некоторым политикам Европейского Союза, Румынии, других, которые уже делят земли Украины.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. Здавалося б, місце не змінюється, час не змінюється, але наповнення. Друзі, наповнення завжди якісно вирізняється. І повірте мені, я як людина, яка три роки тут збираю всю російську пропаганду, точно вам можу сказати, що від старту до дня сьогоднішнього, ой, як багато змінилося, але про все по черзі. Не забувайте нас підтримувати своїм лайком, не забувайте підписуватися на YouTube канал Курбанова Live. Пам'ятайте, що наша ціль і наша мета при тому спільна – це подолати перший мільйон підписників цього двадцять п'ятого року. Ну і, звісно, не проходьте стороною повз наш збір для сімдесят другої окремої механізованої бригади. Ми збираємо на автівку двісті п'ятдесят тисяч. І завдяки вам, нашій небайдужій аудиторії, одна п'ята збору вже є. Айда далі, шукайте посилання на цей збір в нас в описі, переходьте по ньому, донатьте, ну і, звісно, слухайте і дивіться, тому що сьогодні купа всього прекрасного та красивого. Ось, наприклад, що ви зараз побачите перед собою? Ні, це, це не скарб, це скорбота. Скорбота воєнного злочинця Путіна і такий собі морський бій на землі, який програла і Росія, і російська армія, ну і Путін, звісно, теж. Це перелік енергетичних об'єктів, які вразили сили оборони за останні півтора роки. І нам ще є над чим працювати. Але погодьтесь, що результат в цілому бомба. І чергова бомба впала та розірвалась біля ще одного об'єкту. Підрозділи Служби безпеки України у взаємодії зі Збройними силами та іншими складовими сил оборони сьогодні вночі уразили міні-ен пе зе «Албашнефть» у Краснодарському краї. Цей завод із первинної переробки нафти та виробництва, як і завжди, нафтопродуктів, які задіяні у постачанні бензину і дизелю для російської окупаційної армії. На об'єкті одразу виникла пожежа.
Пожары.
Вот так вот, блядь. Хохлы воюют с гражданским населением, блядь. Пидорасы, блядь.
Ох уж ці укронацисти, які <laughs> воюють із цивільним населенням, хоча, здавалося б, де ен пе зе, а де цивільне населення. Цивільне населення – це центр Ізюму, це центр Одеси, це центр Києва. Це тільки за останні декілька тижнів, куди прилітали російські ракети. А це стратегічні об'єкти, які годують і підгодовують російську армію. Тож не треба ображатися на нас. Але ж ви знаєте, що росіяни завжди нас маркують як русофоби. Вже все, вже ні, ми, друзі, з вами тепер на ну, якому твердому другому місці, бо пальма першості в званні головного русофобу світу почесно отримає Дональд Трамп. Хто б міг подумати, що цей ковбой, який прикривався антиукраїнською риторикою, насправді в душі виявиться козаком та українцем. Сьогодні он Пєсков так абсолютно раптово і неочікувано вже на задніх лапках, як там говорила Маргарита Сімонян, дає задню і каже, там Зеленський сильно, дуже сильно нелегітимний. Але ой, ми все ж таки таки готові з ним поговорити, сісти за один стіл. Ой, а що це, що це сталося? Чого це раптом ваші нібито, як ви думали, сталеві яйка стиснулись до рівня кізилу? Почули, що Трамп таки каже, що дасть Україні озброєння, що змінив трошки свою позицію і в обмін на рідкоземельні копалини буде нас підтримувати. Ой, а що це сталося? Що це раптом ваші, як ви думали, величезні сталеві яйка стиснули всього-навсього до рівня кізилу? Це ви раптом почули, що Трамп таки передумав і каже, що дасть Україні озброєння за рідкоземельні копалини. Причому краса гри ще й полягає в тому, що хрін його знає, на що вони йому потрібні. Цих рідкоземельних копалин ось так достатньо в Америці. А добувати їх взагалі не ясно, це надскладний процес. Але нам із вами має бути плювати. Хай забирає, в нас буде зброя. Ну і, звісно, хочеться спитати, що там росіяни у вас із обличчям, що все? Не буде ані параду у Варшаві, ані взяття Берліну знову відкладається і переноситься.
Могу сказать э, только следующее, что контакты по линии отдельных ведомств э, действительно есть. И в последнее время они интенсифицировались. Вот, но каких-то э, других деталей я вам сказать не могу. Нам нечего сказать другого.
Знаєте, що найприємніше? Скільки б ми зараз не говорили про перемовини, про потенційний контакт Трампа з Путіним, Путіна із Зеленським, я переконана, що більшість наслідків цієї війни, яку розв'язала Російська Федерація, так чи інакше залишиться. От повірте мені, санкції, обмеження, ізоляція – все це буде десятиліттями переслідувати росіяни Росію, який імідж, звісно, країни-вбивці, мародера і насильника.
Відтак так звана русофобія, хоча це неправда, воно все залишиться так чи інакше. Тож немає. Звісно, немає в світі нещаснішої нації, <laughs> аніж росіяни. Бо всі довкола шакали русофоби, всі довкола все їхнє відміняють. Ну чому? Чому на Заході не хочуть слухати шамана і його цей хітяра я узкий? Чому не хочуть скрізь на своїх центральних площах поставити пам'ятники Пушкіну? Він що їм? Байдужий, нерідний, незнайомий? Чому? Ну чому вони не визнають домінування імперської російської культури і відміняють, і відміняють її? Культура, друзі, я вам нагадаю, це, це теж зброя. Притому зброя, вона може бути захистом, що робимо ми, пам'ятаючи про свої культурні надбання, а може бути зброєю наступу. Росія це використовувала, зокрема і культурну зброю десятиліттями, заходячи через театр, музику, мистецтво, а потім все це вони ще й озброїли в сучасні останні роки своїми зетками. Ну і повезли культуру танками. Ну і справді, як же дивно, що тепер ніхто у світі не хоче стикатися ні з чим російським.
Предложили тему культуры отмены, которая, по большому счету, всеохватная. И не только касается Украины, может быть, даже не столько Украины, потому что культура отмены всего того, что его не устраивает, Запад стал применять задолго до украинского кризиса. И когда родителям за демократию, за верховенство права что-то не нравилось, они просто отменяли это нечто и вместо э, этого неудобного для них формата, закона, применяли свои правила, на которых, как они сказали, должен основываться миропорядок. Так было отменено международное право, по сути, принесено в жертву тем самым правилам, которых, как мы не раз выясняли, никто не видел, никто не читал, никто их нигде не предъявлял.
Наскільки я пам'ятаю, то основа основ міжнародного права – це визнання кордонів всіх держав. І, власне, це Російська Федерація в тому числі робила, як і визнавала законно обрану владу, наприклад, президента Зеленського. Але все із часом змінюється, коли тобі дуже і дуже все незручно. Фактично, дуже багато із того, що зробила Росія, тепер використовують проти неї. Там Росія ж прийшла на наші території, вона їх використовує, вона їх вижимає з них все можливе. А коли раптом Сполучені Штати Америки, точніше Дональд Трамп, сказав: дивіться, нічого безкоштовного, нічого благодійного більше не буде, ми дамо вам гроші, дамо озброєння, але маємо щось від України отримати. Чи справедливо це? Так, друзі, справедливо.
Бо ніхто і нікому нічим не зобов'язаний. Скільки б ми зараз не згадували про ядерне озброєння, так чи інакше, світ цинічний. І вау, клас, це супер, що є речі, які Україна може запропонувати. Я ще раз повернусь до теми рідкоземельних копалин. Їх добувати украй важко. Це такі технологічні мають бути вкладення, фінансові. І якщо хтось щось хоче розробляти на території України, то ми маємо сказати тільки welcome. Уявляєте собі захід американських компаній, побудова інфраструктури, яка все це буде обслуговувати, робочі місця і не тільки. Я вже мовчу про те, що ми отримаємо зброю для того, щоб бити нашого ворога. Ну і тепер, як же горить і підгорає вся російська пропаганда, яка каже, що яка відчуває, що Трамп вкотре їм всім нагидив цією своєю позицією. Очевидно і передбачувано, що тепер росіяни спробують все перекрутити і перевести в парадигму «Ой, та вас используют». Та просто хотять ваші ресурси. Які ресурси? Вони нікому не дістануться, якщо нас завтра вб'є Росія. Нікому нічого не дістанеться, якщо нас окупують. Все. Варіантів немає, або співпрацюємо, отримуємо озброєння, або росіяни все заберуть просто так. І це ідеальний капкан, в який потрапили росіяни. Ну і найголовніше, найбільше скупчення всіх цих рідкоземельних металів, воно знаходиться в двох східних областях і в Дніпропетровській області, тобто в Донецькій і Луганській. І я щось дико сумніваюся, що коли Трамп говорить про бартер, він має на увазі, що забере все те, що є на вільних неокупованих територіях. Щось мені підказує, що і схід нашої країни йому цікавий, а це геть інші правила гри.
Люди, очнитесь на Украине. Вы вообще не понимаете, что у вас родину продали, продали землю, верхний слой, чернозем. А теперь продали и то, что вам теперь своих близких похоронить будет негде. Да. Ведь уже высказывали претензии, что вы что, с ума сошли, наш чернозем? Вы, вы что? Все. Мало этого, они еще говорят, выборы быстро провели. Выборы! Быстро! И в Киеве сразу паника. Мне нравится, что послиха, послица или, или просто тупая свинья.
Послица.
Ну, Маркарова, а, она заявила же, ой, нет, если, конечно, американская администрация требует, то мы проведем выборы.
Тупая послица.
Я-то думал, а кто же является источником власти на Украине?
А, ну да.
А оказывается, сказали, американская администрация, вот у нас источник власти, вот мы, ну чего же мы тут вот рядом, это, это.
Да, конечно.
И это Майдан незалежности, это революция гидности. То есть это вот это достоинство.
Да.
Вот вся эта мерзость, подлость и пошлость, вот это достоинство. Зато мне нравится, как опустили киевские рестораны.
Но ЮСАИД сдохла, и все.
И все.
И рестораны опустели, и народ стал грустный, и вдруг неожиданно все независимые СМИ куда-то слились, и все. И борьба с коррупцией исчезла. Потому что все борцы с коррупцией были на бабки.
Та вже, ну хто може краще знати і бути гідом по українським столичним ресторанам, як не Соловйов? Хоча я на це не буду реагувати, я хочу повернутися до того, що ніде буде поховати своїх близьких. А й справді, а чого їх ховати? Чому гинуть кожного дня українці? Цивільні, військові? Хто забирає наші території? Хто забирає наші помешкання? Хто вихваляється, як йде по руїнам наших міст? Чи це не росіяни роблять? Та вони не хочуть нічого міняти, вони не хочуть заробляти чи ставати багатішими. Вони хочуть, щоб нас просто не було. А американці пропонують нам вихід із цієї ситуації, як себе вберегти. Ну і, до речі, щоб ви не сумнівалися і знали, сама пропаганда і той же Соловйов, вони починають одне з одним, ну, по-перше, сваритися, по-друге, допікати. Вони у самих глядачів здебільшого викликають відразу, ми бачили дуже багато разів і говорили про це, рейтинги падіння довіри і взагалі переглядів російської пропаганди. Ну і судячи з цього, самі російські пропагандисти дістали не тільки нас, вони вже бісять в буквальному сенсі навіть самих себе. Уявіть собі, вони в цій бульбашці своєї ненависті і злоби перебувають три роки повномасштабної війни, ну і ще вісім до цього. І це все одні й ті самі люди, одні й ті самі обличчя, наративи, все по колу. Тож Скабєєвій наступили на хвіст, і самка Богомола почала жерти своїх же гостей у студії. Це вже не просто шістдесят хвилин ненависті та злоби, це ще й шістдесят хвилин порки. Експерту дісталося просто за цитування фактично правди зі сторінок західних медіа, які ніде не збрехали. Просто недорогим росіянам про це масово знати, про те, що пишуть і що відбувається на фронтах насправді, знати не, трі... не треба. Ну, наприклад, не треба знати про північно-корейський фарш в Курській Народній Республіці, який відвели через їхні великі втрати. Бо там масово, звісно ж, гинуть і північно-корейські, і російські хлопчики. А треба розповідати про наступ, про перемоги, про захоплення. Тож, власне, почувши трошечки зовсім правди, тут Скабєєву перекосило, як буквально чорта від ладану.
Следует отметить, что переговоры состоятся, скорее всего, в Саудовской Аравии либо в Объединенных Арабских Эмиратах. Заявление, которое сделал Трамп относительно редкоземов, распространяется на период после окончания военного конфликта.
Мы так верим Рейтерс?
Ну, мы, ну, мы поверили Рейтерс по северокорейских, соответственно, военнослужащих, которые воевали, как бы, которые сейчас закончились, если следующая партия придет через, в течение месяца.
Это они заявили. Мы ничего об этом не знаем. Расскажите, пожалуйста. Какой-то инсайт от Минобороны?
Да, как, Иран, как, как, как иранские дроны.
Рассказывайте.
Вот, а, соответственно, сейчас с точки зрения ситуации на...
Вы не будете рассказывать, да?
Сейчас закончились военнослужащие э, Северной Кореи, как бы они прид...
Почему они закончили? Что случилось?
Потому что воевать сложно им достаточно с дронами.
А сколько их было, просто никогда об этом никто не сообщал официально. Вы первый.
Нет, у нас... Нет, я не первый, я напоминаю, соответственно.
Не-не, вы первый, только американцы.
Только иностранные средства массовой информации и российские средства массовой информации, которые, соответственно, их перепечатывали.
Конечно. Не-не-не. Не-не, просто государственных нет. Я думаю, может, есть какой-то инсайт.
Ну, я напоминаю, то же самое касалось Ирана, как бы, соответственно, у нас герань все-таки летает.
Ну, при чем здесь Иран? Я про ка эн дэ эр.
А при том, что ситуация абсолютно такая же с ка эн дэ эр. ка эн дэ эр, представители ка эн дэ эр действительно там представлены. Они, соответственно, на этой территории воевали.
Угу.
Другое дело, что как бы средства закончились, вот с января, судя по всему. Вот, э, и это важный фактор с точки зрения, соответственно, Курской операции.
Я просто к тому, что мне страшно нравится свободолюбивая американская пресса, но коль скоро мы не распространяем их американские нарративы, то, наверное, странно было бы вот так взять и примкнуть к их точке зрения.
Я напоминаю, что
Это американцы рассуждают на тему того, что пятнадцать тысяч севернокорейцев были убиты, воевать не умеют, и поэтому их отозвали.
вообще южнокорейцы,
Ни Минобороны, ни Песков, ни вообще никто из официальных лиц в нашей стране об этом не говорил. Ну, я лишь не хотела бы брать на себя эту ответственность.
то, то, то же самое, что...
То же самое про Рейтерс и про Саудовскую Аравию.
То, то же самое, то же самое.
Песков сказал, переговоры не готовятся. Мы цитируем Рейтерс. Нет, мы цитируем, но всегда сомневаемся.
Хорошо. Так мы цитируем Рейтерс о том, что ведутся переговоры, которые не подтверждаются российской стороной, соответственно, мы тоже цитируем иностранные издания. Мы Блумберга цитируем относительно того, что как бы ведутся переговорные составляющие с треками.
Вы меня не слышите, вы заявляете об этом как о свершившемся факте. А я лишь о том, что официальных данных на этот счет нет.
Я, я сослался на средства массовой информации. После в следующий раз, когда у нас будут переговоры, соответственно, они будут проходить, соответственно, на Ближнем Востоке, я об этом говорил непосредственно а, наследный принц Саудовской Аравии во время телефонного разговора, как мы говорили до этого, в принципе, как бы. Просто чтобы это не было никого опять удивлением.
Не-не, просто Песков вышел опроверг сегодня.
Я напоминаю, Песков опроверг до этого, соответственно, ситуацию, связанную с тем, что мы не ведем официальные переговоры, хотя я напоминаю, что у нас, соответственно, только что Трамп говорил о том, что у него там прорыв целый происходит, а Келлог...
А мы верим Пескову, а не Трампу. Вот я об этом.
Хорошо. Хорошо, просто до этого было сказано, что мы вообще никаких переговоров не ведем. После этого было сказано, что мы не ведем официальные переговоры, значит, неофициальные какие-то мы ведем, судя по всему. После этого вообще было сказано по поводу того, что как бы переговоры мы, конечно, не ведем, но у нас есть позиция, сформировалась в США. Как у нас сформировалась позиция США, если мы не ведем переговоры с ними? Вопрос. Так вот, ответ заключается в...
Нет, если у вас есть возможность, уточните, но еще раз.
Ну вот я пытаюсь это сделать сейчас.
Ну, есть Министерство иностранных дел Российской Федерации, но выходит Рябков, выходит Лавров, говорят, мы не ведем.
Хорошо, хорошо.
Ну, почему я должна верить Рейтерс? Ну, просто зачем?
Потому
Та, і справді, не треба довіряти західним медіа, взагалі ніяким альтернативним джерелам інформації, тільки російській пропаганді. Тож давайте спробуємо. Спробуємо буквально сприйняти слова одного із топ-пропагандистів. Виявляється, що вже все, ніхто нікого не рятує на території України. Не рятують від бандерівців, не звільняють українські території. Росіяни вирішили згадати про найкращі традиції сталінських депортацій і пропонують вивести Україну із України, точніше депортувати всіх українців. Доборолася Москва, не може побороти нас, то виганяє. Надихнув самого Соловйова на ці думки ніхто інший, як Донні, який днями сказав, що палестинці із сектора Гази мають покинути свої території, адже весь сектор зруйнований, нічого немає, жити ніде. І тут Соловйов каже, а ми? Ми ж теж все зруйнували, ми ж теж все знищили. Нехай оці українці їдуть всі з України. Я дико перепрошую, а як же захист Донбасу? А як же російськомовні? Це що ж, фанати «Руської весни» мають тепер валити зі своєї території? Оце так зрада і відкриття приїхало від Соловйова.
С другой стороны, Трамп же нам подсказывает, как надо действовать. Он же говорит в секторе Газа. Говорит, такая неприятность случилась, все разрушено, совершенно невозможно, все разрушено. Поэтому, значит так, давайте-ка всех уезжайте, палестинцы, из одной идеи палестинского государства куда-то уедут. Ну, куда хотите. Хотите Египет, хотите Иордания. Куда хотите, главное, уезжайте. А там непригодная сейчас для жизни земля, потом реконструируем. А нам такой же подход сейчас использовать? Сказать, слушай, украинцы, значит, такая тема, вот такая тема, та- такая разруха, а будет еще больше, будете себя так вести. Поэтому, знаете что, вы езжайте куда хотите, там Польша. Ну, кто вам больше нравится? Германия. Нет, кто в России, это мы с радостью. А совершенно непригодно для проживания. Пусть русские все восстанавливают. Не нравится такой подход? Нельзя? А почему? Потому что палестинцы унтерменши, а европейцы оберменши. Поэтому уничтожать народ, наплевать на решение Совбеза ООН о двух государствах, значит, это нормально. И называть то, что происходит на Украине, неоправданно и жестоко. Кстати, заметьте, эти термины уже исчезли из американского лексикона, но еще где-то у европейцев. Именно поэтому мы в России вас, европейцев, презираем.
Вони вас теж. І ми вас теж. І та, треба сказати те, що так хотів сказати Соловйов, але не став. Що американцям можна все, росіянам дудки.
І я б так ще й нагадала, що все ж таки Хамас, який знаходиться на території сектору Газу, він становить небезпеку. Це терористи, це друзі Росії. Тож, власне, якщо і відселяти, то саме росіян. Але давайте ще трошки про території, про землі. Павуки в банці збудились настільки, що, ще, знаєте, не вся російська армія подохла на нашій території. Так тут вже ціла черга із смертників з'явилася, які ділять між собою нашу Україну. Одразу після росіян в чергу за нашим чорноземом, ну ви розумієте, невеличка територія, встав спочатку проросійський кандидат у президенти Румунії, такий собі Джо... Джорджеско, ну а вже за ним підспів і проросійський молдавський політик Дондон Діндон. Ну, в сенсі, що Додон він, не той Діндон. Каже, а ну угомонітесь, румуни, Одеса наш. А я кажу, стапе, як же ваш, якщо Одеса російська була ще он скільки, рік, два, три тому, то коли, власне, вас чекати, недобитки з Савка? Оцей дуже відомий полк на чолі із Джорджеску. Коли до нас підійде батальйон під проводом Додона? Коли і де будете наступати? Бо в нас графік, в нас росіяни. Чи, власне, ляса точити – це не те саме, що свою власну кров проливати?
Также сделать замечание некоторым политикам Европейского Союза, Румынии, других, которые уже делят земли Украины. Во-первых, те земли, которые вы называете, исторически они молдавские. Некоторые из них. И там и сейчас проживают сотни тысяч молдаван на своей земле, и они разговаривают на молдавском языке. Во-вторых, это нас, советскую Молдавию, лишили статуса морской державы. У нас отняли юг страны и север. Незаконным решением в середине прошлого века, так называемая реформа Хрущева.
Я так і не зрозуміла, то коли вони до нас прийдуть. Бо, власне, із такими нічого і воювати. Ну і наостанок, друзі. Кам'яний вік і мракобесія. Ось де і як живе сучасна Російська Федерація. Ви знаєте, що, що таке наслідки війни? Що пережили наші військові, в якому вони стані? Психологічному, психічному, ментальному? Ні. Ніхто, абсолютно ніхто із нас, хто не був під атакою F P V-дрона, хто не знає, що таке каби, які по тобі летять, ракети напряму, хто не штурмував позиції ворога, ми ні черта не знаємо з вами про війну. У нас свій П Т С Р, цивільний, але ми нічого не знаємо про стан військових. І наша психіка, наше здоров'я геть не схоже на військових. Вони були у пеклі і вижили. Тож ми тут в тилу, вся наша країна Ми мусимо, ми маємо побудувати в нашій країні найкращу інфраструктуру для реабілітації всіх наших військових, залучаючи і світові, і американські досвіди, як виводити із цих страшних станів наслідків війни. Чи будуть там застосовуватися заборонені препарати для загального вжитку? Бо, як ви пам'ятаєте, і медичний канабіс не про задоволення, а про полегшення болю. Так, звісно, будуть і заборонені препарати, скоріш за все. А що буде із СВОшниками після війни? Чи допускаєте ви, що буде якась реабілітація, медицина, наука? Ні. Без реабілітації вони повернуться до себе додому і вмиють Росію кров'ю. Для них фронт отримає ще більшу протяжність на всі, геть усі регіони Федерації. Ну і, звісно, ми маємо з цього тільки радіти. Ну і, зокрема, через ось такі смішки Скабєєвої. А ми маємо слухати і ніколи такого не робити.
Эксперименты проводят американские солдаты в Мексике в поисках спасения от военных преступлений, совершенных по всему миру. Ветеранов США держат в психоделическом аду. Девять американских солдат, искалеченных войной, отправили в мексиканские джунгли, где их теперь лечат наркотиками, галлюциногенными грибами и экстази, выясняя, что будет дальше. Якобы это теперь последняя надежда. «Героические сердца», так называется подпольная программа, где бывшие солдаты глотают псилоцибин, чтобы заново пережить кошмары Ирака и Афганистана и отпустить ситуацию. Рэнди Уивер, потерявший друга в афганской засаде, признается, что уже несколько лет демоны внутри шептали ему о суициде. Если одни ветераны видят в галлюцинациях погибших товарищей, другие срываются в пропасть. Например, другой солдат Ти Джей Дафф после сеанса наркотиков вновь подсел на антидепрессанты и ранил товарища в приступе бреда. Ирония в том, что Вашингтон, годами поставляющий солдат на войны по всей планете, теперь молчит, когда эти солдаты лечатся наркотой. Система американского здравоохранения не справляется. В общем,
Мільйон чи під мільйон, чи скільки їх там виживе, повернуться до Росії і розкажуть, щоб ви не сумнівалися, Скабєєвій, Попову, їх дитині, всім тим, хто обслуговує всю цю пропаганду, всім тим, хто брав участь в зет-пропаганді цієї ес ве о, вони обов'язково їм розкажуть, то як правильно лікувати військових і наслідки від пе те ес ер.
На цьому, друзі, будемо завершувати. А ви не забувайте, перш за все, підтримати наших військових, сімдесят другу бригаду, для якої ми збираємо на автівку двісті п'ятдесят тисяч гривень. Пам'ятайте, що ці гроші не йдуть нам на наші рахунки, вони одразу йдуть винятково і тільки військовим. І вони, як тільки збір завершується, одразу автівку придбають. Шукайте посилання на цей збір в описі до нашого випуску. Не забувайте ставити лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Ну і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!